Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за жовтень. А щоб отримувати свіжі новини з будівництва цього об'єкту і не тільки, тут ставте лайк, а тут підписуйтесь на наш канал. У сьомому будинку монолітний каркас готовий на 92%. Сходові марші виконали на 90%. Продовжується влаштування кладки стін. У восьмому будинку закінчують цегляну кладку. Готово 90%. Тривають роботи із влаштування даху, встановлюють склопакети. В дев'ятому будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на 25%. У 10-му будинку дахові роботи виконані на 95%. Фасадні влаштували на 72%. Стяжка готова на 60%. Ліфти змонтовані на 20%. В 11-му будинку закінчують дахові роботи. На 72% готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. В 12-му будинку місця загального користування оздобили на 95%. Закінчують влаштування вхідних дверей. У 13-му будинку закінчили всі будівельно-монтажні роботи. Він готовий на 100%. Оздоблення території всього комплексу готово на 87%. Житловий комплекс «Грейт» – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч ТРЦ «Рівермол» і станція метро Осокорки. У комплексі передбачено автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.